Пам'ятайте, сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється 40 разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі 40 разів, щоб отримати повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у святе Навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе Навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе Навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе Навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе Навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе Навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Господи Ісусе Христе, у святе навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь.
Господи Ісусе Христе, у святе Навечеріє Богоявлення, освяти мою душу й мій дім Твоєю благодаттю, очисти серце від усякого зла, наповни мене вірою, спокоєм і світлом Твого Духа, захисти мою родину і веди дорогою правди. Амінь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано.